Ірен Роздобудько. Пригоди на острові Клаварен. Скорочено. Авторка розповідає, що почала писати цю історію ще у 5 класі разом зі своєю подругою Клавою. Одного разу дівчата знайшли в дамбі біля річки отвір, схожий на печеру, і почали уявляти, куди він може вести. У зошиті вони писали про свої вигадані пригоди по черзі: одну сторінку Клава, іншу авторка. Ще в тому зошиті вони передбачили, що авторка стане письменницею, а Клава – професоркою. Минуло багато років, і авторка вирішила поділитися їх дитячими записами, щоб показати, що мрії здійснюються. Клава – серйозна і уважна п'ятикласниця, яка завжди любила все обдумувати наперед. Одного липневого ранку вона з рюкзаком та сачком покликала на прогулянку свою коротко стрижену подругу Рено. Насправді її подругу звали Ірина, але всі кликали Рено, бо вона захоплювалася фехтуванням і пригодами, як героя мушкетерських романів. Ім'я Рено вигадала саме Клава. Разом подруги-п'ятикласниці вирішили до річки, де напередодні сховала невеликий гумовий човен, який Клава таємно взяла у батька. Вона трохи соромилася цього, бо зазвичай була дуже слухняною, але погодилася на авантюру заради пригод. Дівчата сіли в човен і попливли до старої дамби, навколо якої росли густі верби. Коли вони підпливли ближче, то раптом помітили за гілками темний отвір у стіні дамби, куди затікала річка. Спочатку вони злякалися і попливли назад, але цікавість перемогла, і подруги вирішили повернутися. Дівчата запливли човном у темний отвір. Усередині було тихо й моторошно, навколо мох і павуки. Згодом тунель розширився, і дівчата побачили сталактити. Клава взялася вести записи у зошиті під назвою «Нотатки про подорож невідомою річкою». Вона вимірювала температуру води, намагалася щось зловити сачком, адже мріяла стати дослідницею-біологом. А Рено малювала у своєму зошиті все, що бачила: підземні камені, дивні тіні, сталактити, що звисали зі стелі. Раптом човен винесло у велику підземну залу з кам'яними колонами. Навколо у стінах було багато проходів, і вони не могли зрозуміти, звідки припливли, і їм стало лячно. Рено крикнула, і від її голосу з купола печери почали падати краплі. Раптом частина стіни обвалилася, і до печери прорвався потік світла й води. Течія підхопила човен, закрутила його у вирі і винесла дівчат назовні.
Клава лежала на дні човна, перелякана, а Рено ж була захоплена тим, що сталося. Коли дівчата наважились виглянути з човна, то побачили довкола лише воду. Вода була солона, тож Клава зрозуміла, що це зовсім не річка. Рено намагалась підбадьорити подругу і запропонувала перекусити бутербродами. Але Клава все одно хвилювалася. Як вони повернуться додому? І що скажуть батьки? Раптом вони помітили землю і дуже зраділи. Рено взялася за весла, і невдовзі човен пристав до берега. Перед дівчатами відкрився казковий краєвид: білий пісок, пальми, прозора вода. Клава вибралася на берег і все ще не могла збагнути, куди вони потрапили, бо поблизу їх річки та міста ніколи нічого подібного не було. Рено запропонувала подрузі влаштувати справжню експедицію. Вони сховали човен між гілками великого дерева і рушили вглиб острова. Джунглі були густі, дівчатам довелося продиратися крізь колючі зарослі. Клава намагалася визначити, які це рослини, і зрозуміла, що нічого подібного в їхній місцевості не росте. Через якийсь час зарослі змінилися знайомими деревами, дубами, соснами, а вдалині виднілися гори. Незабаром дівчата почули дзюрчання струмка. Клава побачила великий кущ папороті, на якому сидів дивовижний зелений коник. Він не тікав, навіть коли дівчина почала його малювати у своєму зошиті. Та раптом Рено закричала, і коник зник. Клава побігла до подруги і побачила, що та стоїть біля входу до печери поруч із невеликою старою скринькою. Разом дівчата відкрили її і побачили, що всередині лежав старовинний пожовклий сувій, загорнутий у мереживну чоловічу сорочку та шкіряний мішечок. У ньому дівчата знайшли два старовинні кинджали, телескопічну трубу і пласку шкатулку. Відкривши її, побачили портрет молодої гарної жінки, а під ним лист, написаний французькою. Рено, яка трохи знала французьку, почала читати. Це був лист чоловіка на ім'я Франсуа Андре, боцмана торговельного судна «Мати Марія». У ніч із 28 на 29 вересня 1700 року під час страшного шторму він і його товариш Сем Бенс були викинуті хвилями на цей самий острів.
Сем загинув рік тому, і Франсуа залишився сам. Перед смертю він написав цей лист, прохаючи поховати його по-християнському і повідомити його родичів у французькій Бретані, у селищі Сен-Мало, де жила його дружина Мері Андре, про його долю. У листі Франсуа розповідав про своє життя. Колись він і його молодший брат Бартолом'ю покохали одну дівчину – Марі. Вона відповіла взаємністю молодшому братові. Але Франсуа, охоплений заздрістю, обдурив їх. Він змусив служницю переодягнутися в сукню Марі і попросив брата визирнути у вікно. Бартолом'ю подумав, що Марі йому зрадила, й у розпачі втік із дому. Згодом Марі народила сина, і Франсуа, прагнучи спокутувати провину, одружився з нею та виховував дитину як власну. Але, опинившись на острові, він розкаявся і просив, щоб його історію розповіли рідним. Дівчата були приголомшені прочитаним. Клава запропонувала виконати його останнє прохання. Але Рено, побачивши, що уже темніє, вирішила спочатку знайти дерево для ночівлі, а наступного дня вирішувати, що робити далі. Дівчата знайшли велике дерево і вирішили переночувати на ньому, бо там було безпечніше, ніж на землі. Клава вмостилася на нижчих гілках, а Рено видерлася вище. Спати на дереві було незручно, проте дівчатам вдалося задрімати. Вранці першою прокинулася Клава. Вона не одразу зрозуміла, де перебуває, але замість стелі своєї кімнати побачила небо, море і золотий пісок. Згодом прокинулася Рено та запропонувала поснідати черепашими яйцями. Дівчата вирішили пошукати їх, але спершу закопали скриньку зі скарбами, щоб ніхто її не знайшов. Клаві було страшно, вона не хотіла такої долі, як у Франсуа, який загинув на острові. Рено намагалася підбадьорити Клаву, казала, що вони знайдуть їжу та воду, візьмуть свій човен і повернуться додому. Та Клава сумнівалася у тому, що вони знайдуть дорогу додому. Раптом Рено побачила, що до їх острова пливе вітрильник, і подумала, що це рятувальники. Вони сховалися на пагорбі і побачили, як до берега причалили три човни з людьми в яскравих костюмах. Рено вирішила, що на кораблі знімають кіно.
Але Клава помітила зброю і зрозуміла, що це справжні пірати. Пірати висадили трьох полонених, двох військових і хлопчика. Чоловіків прив'язали до дерева, хлопця штовхнули на землю. Коли пірати почали готувати обід, то хлопчик кинувся навтьоки. Тоді розбійники відкрили вогонь і погналися за ним. Дівчата зрозуміли, що потрапили у халепу. Рено благала Клаву пригадати все, що вона знає про піратів. Клава розповіла, що серед них бувають різні – флібустьєри, корсари, буканьєри. І не всі вони розбійники. Деякі ставали піратами лише від голоду чи несправедливості. Дехто навіть служив на благо своєї держави. Коли пірати повернулися без хлопця, подруги вирішили знайти його першим, сподіваючись допомогти. Клава і Рено зрештою знайшли втікача біля печери. Худорлявий хлопець у старовинному вбранні був ровесником дівчат. Вони розповіли, що теж є потерпілими. А коли Клава назвала хлопця месьє, Рено розсміялася з цього. Хлопчик, який прийняв Рено за хлопця через коротку стрижку, кинувся на неї. Між ними спалахнула сварка, що переросла у справжню дуель на палицях. Битися вони перестали лише коли Клава крикнула, що Рено – дівчина. Хлопець розповів, що звати його Альберт, що народився він у французькому місті Сен-Мало, що його батько зник у морській експедиції, а він вирушив на його пошуки. Він потрапив на корабель капітана Флоріана де Добса, але команда, підбурена зрадниками, Кривим Оком і Рудим Лисом, стала піратами. Капітана та кока вони взяли в полон і намагалися переконати приєднатися до них. Дівчата вирішили допомогти Альбертові визволити полонених. Вони планували підсипати пісок у рушниці піратів, але через виснаження заснули. Вранці їх розбудили пірати і повели до свого табору. Полонених зв'язали, пірати насміхалися з дивного одягу дівчат, особливо з Клавиних окулярів. Тим часом ватажок Криве Око вів перемовини з капітаном Добсом. Вмовляв приєднатися до піратів, але той відмовився. Клава запитала ватажка, чому його одне око закрите пов'язкою. Криве Око запевнив, що його хвороба невиліковна. Та Клава зрозуміла, що у нього на оці звичайний ячмінь. Зі свого рюкзака дівчина дістала перекис водню, протерла око і прогріла його гарячим піском. Невдовзі біль зник, і Криве Око подякував Клаві. Навіть зізнався їй, що його справжнє ім'я Бартолом'ю.
Увечері капітан Добс і дівчата говорили про запорозьких козаків, а Кок приготував на вечерю суп з черепаших яєць і кокосів. Коли пірати поїли та випили рому, то майже всі заснули. Клава розв'язала Рено, Альберта, і вони разом спробували втекти. Але Криве Око, почувши шурхіт, прокинувся і кинувся за ними. Один із піратів спіймав Клаву, а Рено й Альберт устигли втекти в джунглі. Наступного ранку Рено й Альберт побачили з пагорба, що пірати тримають Клаву та капітана під вартою. Хлопець шкодував, що немає грошей, аби викупити полонених. Рено згадала про закопану скриньку і пошкодувала, що там не було нічого цінного. Тим часом пірати влаштували раду. Вони примушували Клаву підписати суворий піратський статут і тоді з'ясували, що вона дівчина, а дівчина на піратському судні знаходитись не могла. Пірати хотіли викинути її в море, але Криве Око заступився за неї і пообіцяв, що не дозволить образити її. Рено зізналася, що Альбертового батька звали Франсуа Андре, і зрозуміла, що це той самий чоловік, чий лист вони знайшли на цьому острові. Вона повела хлопця до місця, де була закопана скринька. Вона віддала її хлопцеві, і він зрадів, побачивши всередині портрет матері та лист. З листа хлопець дізнався, що насправді його батьком є брат Франсуа, якого звали Бартолом'ю Андре. Рено й Альберт зрозуміли, що це справжнє ім'я Кривого Ока. Рено й Альберт з білим прапором повернулися до табору піратів і передали Кривому Окові листа. Коли він прочитав, то впізнав почерк брата і зрозумів, що Альберт – його син. Зворушений, він відмовився від піратського життя, переконав інших, що справжня мужність – це захищати родину, а не грабувати. Криве Око знову став Бартолом'ю Андре й обійняв сина. Моряки святкували, стріляючи в небо. Кок звільнив капітана, а Рено й Клава щасливо обійнялися. Бартолом'ю Андре разом із сином Альбертом прийшли до капітана Добса. Той пробачив колишньому піратові всі провини, бо пам'ятав, як він колись урятував його під час шторму. Бартолом'ю сказав, що більше не хоче бути капітаном, мріє повернутися на батьківщину і почати нове життя. Капітан погодився і наказав команді готуватися до відплиття.
Рено і Клава теж мріяли повернутися додому. Вони розповіли про свої пригоди і попросили відвести їх до протоки зустрічних течій, небезпечного місця, через яке, за легендами, можна потрапити у свій світ. Капітан спершу вагався, бо боявся брати на себе таку відповідальність. Але, побачивши рішучість дівчат, зрештою погодився. Перед відплиттям усі зібралися, щоб ушанувати пам'ять загиблого Франсуа Андре. Капітан і моряки знайшли його тіло і поховали як належить. Клава записувала події у свій зошит, а Рено збирала мушлі й камінці на згадку. Бартолом'ю запропонував дівчатам назвати острів, бо саме завдяки їм він знайшов сина. Рено спочатку запропонувала назвати його на честь Франсуа, але після обговорення вирішили, що найкраще назвати острів Клаварен, поєднання імен Клави й Рено. Капітан урочисто пробив до дерева дощечку з написом «Острів Клаварен». Незабаром судно досягло протоки зустрічних течій. Капітан Добс наказав кинути якір і ще раз перепитав, чи дівчата справді готові вирушити самі. На прощання Альберт довго тиснув Рено руку і казав, що вона чудово фехтує. Моряки обережно спустили на воду їхній човен, зроблений із невідомого матеріалу. Потужна течія підхопила човен і понесла його у вузьку протоку. Дівчатка лягли на дно і заплющили очі. Невдовзі вони побачили, що знаходяться в печері зі сталактитами, що вивела їх до знайомої річки та рідного міста. На березі вони здули човен і вирішили нікому не розповідати про свої пригоди, щоб їх не вважали фантазерками. Вони розбіглися по своїх домівках. Рено, тремтячи від хвилювання, піднялася ліфтом до своєї квартири. Вона чекала на сльози, обійми, розпитування, але в квартирі панувала звична тиша. На кухні стояла бабуся і смажила млинці з сиром і варенням. Побачивши онуку, вона лише здивувалася її вигляду і наказала переодягнути брудний одяг та сідати снідати. Зворушена, дівчинка кинулася її обнімати і більше пообіцяла не обрізати коси. Дякую за перегляд! Підписуйся на мій канал та постав вподобайку.